Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі каси в системі Odoo, і в цьому відео ми налаштуємо і будемо продавати товари з П Д В та акцизом в касі в Odoo. Отже, для початку нам необхідно налаштувати податки та групи податків. Для цього ми заходимо в модуль «Бухоблік», налаштування, податки. У мене вже створена група податків П Д В двадцять та акциз, але перед тим, як створювати групу податків, нам необхідно спочатку створити податок акциз п'ять відсотків. Ми натискаємо для цього «Новий» і створюємо новий податок. Можемо також просто взяти якийсь існуючий податок, наприклад, реалізація П Д В двадцять відсотків, натиснути «Дія» і дублювати, для того, щоб у нас проставився тип податку і правильний бухгалтерський рахунок, щоб ви вже не шукали, де і як це налаштувати. Отже, ми створюємо новий податок, називаємо його, наприклад, акциз п'ять відсотків, розрахунок податку ми вказуємо відсоток від ціни, позначаємо позначку «Активно», тип податку будуть продажі, суму ставимо п'ять відсотків. Далі вставляєте, або якщо ви дублюєте, у нас тут вставиться рахунок для податків. В додаткових налаштуваннях мітку на рахунках ставимо п'ять відсотків. Групу податків ми обираємо акциз, тобто можемо створити нову групу податків акциз. Позначаємо включено в ціну і впливає на базу дочірніх податків. Це важливо. Перевіряйте, від якої компанії ви це налаштовуєте. Я зараз працюю від ФОП магазин. Налаштували цей податок, зберегли його, повертаємось назад і перевіряємо ще один податок – реалізація, в тому числі П Д В двадцять відсотків. Тобто в нас є товари, які ми продаємо з П Д В, і є підакцизні товари. Це буде, наприклад, цигарки, це будуть алкоголь, такого роду товари. Отже, реалізація в тому числі П Д В двадцять відсотків, відсоток від ціни, активно в додаткових налаштуваннях, в тому числі П Д В двадцять відсотків це мітка, група податків П Д В двадцять відсотків, сума двадцять і обов'язково ставимо позначки включено в ціну та впливає на базу дочірніх податків. На вкладці «Опис» дивимося, щоб у нас проставився бухгалтерський рахунок. Тепер ми можемо створити групу податків. Для цього ви натискаєте «Новий», вказуєте назву податку. У мене вже є така група П Д В двадцять акциз. Тут важливо вказати розрахунок податку, це група податків. І нижче ви обираєте два податки, які ми щойно створили. Першим обов'язково йде реалізація, в тому числі П Д В двадцять відсотків, нижче акциз п'ять відсотків, тому що у нас від цього податку буде ще обчислюватися акциз. І тип податку має бути продажі. Отже, ці податки ми налаштували. Далі нам необхідно проставити необхідні податки і групи податків на самих товарах. Отже, ми заходимо в склад, товари, можемо відфільтрувати їх доступний у точці продажу. Тоді ми побачимо товари які доступні тільки в точці продажу. Можемо також заходити для зручності через касовий термінал, модуль товари, і працювати з товарами тут. Тут у нас вже вони будуть відфільтровані за фільтром доступний у точці продажу. Можемо їх переглядати в списку, можемо переглядати просто картками. Наприклад, у нас є товар вино, ми його вже створили. Отже, ми називаємо товар, вказуємо продажну ціну і податки клієнта ми тут обираємо, якщо це підакцизний товар, саме групу податків, тобто це буде П Д В двадцять акциз. Вказуємо собівартість, або вона проставиться, коли ми будемо купувати цей товар. Вказуємо категорію товарів, я створила категорію товарів акциз. Тут нічого особливого, перегляньте, як ми створюємо і налаштовуємо категорії товарів. Важливо також вказати штрих-код на цьому товарі, тому що ми з ним працюємо на касі, скануємо ці товари через сканер штрих-кодів, і також ця інформація потрапляє в чек, який ми друкуємо і надсилаємо в чекбокс. Код У К Т З і акцизний код. І також нам важливо для підакцизних товарів вказати акцизну марку. Ми її в Odoo вказуємо через серійні номера. Щоб включити серійні номера, ми заходимо в сусідню вкладку, наприклад, модуль склад, налаштування. Заходимо в налаштування модулю складу і нам потрібно включити відстеження за партійними та серійними номерами. Позначаєте ці налаштування і зберігаєте. Далі на самій карті товару в вкладці склад ми позначаємо відстеження цього товару за серійним номером. У мене вже в наявності є товар і вказаний серійний номер. Це п'ятдесят шість сімдесят вісім, тобто це акцизна марка. І саме цим номером ми будемо працювати на касі, коли будемо продавати цей товар. Давайте ще налаштуємо звичайний товар вже з П Д В двадцять відсотків, тобто ми створюємо товар, називаємо його, вказуємо продажну ціну. Податки клієнта ми вказуємо саме реалізація, в тому числі П Д В двадцять відсотків. Собівартість у нас стоїть або вона проставиться з закупівлі. Аналогічно штрих-код проставляємо, код О К Т З у нас є, його проставляємо, це буде потрапляти в чеки в чекбоксі. На самому складі ми не позначаємо відстеження за серійним номером або за партією. Ви, звісно, можете відстежувати товари за партією, але нам це зараз не важливо. Отже, налаштували ці дані. Якщо у вас товарів дуже багато і ви не знаєте, де проставлений податок, де ні, ми можемо в списку товарів, наприклад, згрупувати за податком клієнта і побачимо, де в нас вже проставлені податки, а на яких товарів у нас податків ще немає. Тепер нам необхідно співставити податки з чекбоксу в нашій системі, але для цього нам потрібно довстановити модуль, необхідний по чекбоксу. Для цього ми заходимо в модуль додатки, шукаємо чекбокс, встановлюємо чекбокс Account Sales Stock. Після встановлення цих модулей заходимо в наш кабінет чекбоксу, в меню «Податкові ставки». У мене вже встановлені П Д В плюс акцизний збір і П Д В двадцять відсотків. Ви натискаєте «Додати податкову ставку» і позначаєте П Д В плюс акцизний збір, а також П Д В двадцять відсотків. І зберігаєте ці налаштування, щоб у вас ці два податки сюди додалися. Далі ми повертаємося в наш модуль чекбоксу, заходимо на налаштування нашої каси, і для того, щоб у нас підтягнулися податки з чекбоксу, натискаємо просто «Оновити податки з чекбокс», і вони сюди в нас підтягнуться. І далі нам необхідно їх співставити з тими податками, які ми з вами налаштовували. П Д В плюс акцизний збір – це має бути саме група податків П Д В двадцять акциз, а П Д В двадцять відсотків – це наш податок, реалізація в тому числі П Д В двадцять відсотків. Налаштували це, зберегли, і тепер ми можемо продавати товари на касі з акцизом та П Д В. Отже, ми заходимо в касовий термінал, натискаємо «Нова сесія», запускаємо сесію в Odoo. Нагадаю, що вона в нас запустить також сесію в самому кабінеті чекбоксу. Вказуємо, яка кількість готівки в нас зараз на касі, відкриваємо сесію і продаємо товари. Наприклад, будемо продавати вино. І ви бачите, що нам необхідно, якщо ми обираємо вино, і якщо в нас це підакцизний товар, нам необхідно вказати серійний партійний номер, тому що серійний номер – це акцизна марка. У мене зараз сканеру штрих-коду немає, але я можу і просканувати цю акцизну марку прямо на касі. Я ввожу просто номер вручну п'ятдесят шість сімдесят вісім. У мене підтягнувся цей товар, його ціна. Натискаємо «Оплата», обираємо, наприклад, оплату по банку і підтвердити. І зараз подивимося, який в нас згенерується чек для чекбоксу. Отже, ми бачимо, що в нас проставляється в чек назва, код У К Т З, акцизна марка. Тобто ми налаштували інтеграцію з чекбоксом таким чином, що саме серійний номер – це акцизна марка. Штрих-код, кількість одиниць, ціна, і далі дивимося, як система розбиває на податки. Тобто в нас тридцять два сімдесят – це продажна ціна, з неї п'ятдесят дев'яносто – це в тому числі П Д В двадцять відсотків, п'ятнадцять двадцять сім – це п'ять відсотків акцизу. Роздрукували квитанцію або відправили на імейл, повертаємось на наші замовлення. І тепер продамо товар з просто П Д В двадцять відсотків. Обираємо, наприклад, сметану, оплата, можемо, наприклад, готівкою оплатити, нам дають там п'ятдесят гривень, двадцять п'ять гривень решти, натискаємо підтвердити. І в нас так само формується чек згідно української локалізації нашої і відправляється в чекбокс. Тобто тут уже акцизу немає, але є інформація про податки. Далі закриваємо сесію, це ще не все. Вказуємо, скільки в нас готівки в касі залишається при закритті сесії. І тепер ми можемо створювати податкові накладні за день, який ми напродавали, але для початку треба встановити необхідний модуль. В додатках нам необхідно встановити наш модуль локалізації, який називається Ukraine Point of Sale T I N F. Ось цей модуль, або L десять N U A V A T P O S. Ми його маємо встановити для того, щоб ми могли створювати податкові накладні нас на касі. Повертаємося в модуль точки продажу, касовий термінал, заходимо в замовлення сесії. У нас може бути декілька сесій за день. Якщо в нас одна, тобто ми зранку запустили сесію, ввечері її закрили, ми заходимо на нашу сесію І в нас є кнопочка «Створити податкову накладну». Тобто ми її тут створюємо, у нас підтягується вся інформація по всім продажам за день. Генерується номер, він може або автоматично згенеруватися, або ви його вручну проставляєте. Тобто стандартно, як ми працюємо з податковими накладними в Odoo і зазвичай. Підтверджуємо, нам треба дату обліку вказати. Відправляємо в Є Р П Н. Ви можете вивантажити цей документ в X M L і завантажити його в кабінет платника податків або в Медок, в залежності від того, з чим ви працюєте. Відправляємо в Є Р П Н. Коли зареєстрували, ми натискаємо «Зареєстровано», попрацювали з податковою накладною в Odoo також. Якщо у вас декілька сесій за день, може бути таке, ми тоді позначаємо декілька сесій, натискаємо «Дія» і створити зведену податкову накладну. Таким чином, в Odoo ми можемо налаштувати підакцизні товари та товари з П Д В і продавати їх на касі, підключивши при цьому інтеграцію з чекбоксом. І все це можливо з нашою локалізацією для України Odoo від компанії E R P Ukraine. Зараз це доступно на нашому хостингу. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.